Ми перш за все дякуємо вам за ті позитивні емоції, які ви надали кожному черкащанину, кожному українцю, коли виконували свої вправи. І е, вболіваючи, хвилюючись за вас, ми дуже раділи вашій перемозі, так як і перемозі Лі Ковтуна. Е, тому що ми неодноразово казали і, і кажемо, всі разом це розуміємо добре, що е, спортивна дипломатія, вона не менш важлива за, за інші дипломатії. Коли лунає е, український гімн, коли піднімається наш синьо-жовтий стяг, ми розуміємо і підкреслюємо всьому світу міць нашої нації, незламність нашу. І повторюємо неодноразово, що українці – це нація переможців. Звісно, розуміємо, як це нелегко дається. У цей непростий час ми маємо приділяти і будемо приділяти увагу спорту, тому що чемпіони, чемпіонами не народжуються. Їх потрібно постійно плекати, лелеяти. І я думаю, кожен спортсмен, який досягнув таких значних результатів, звісно, це підкреслює. Велика вдячність за відстоювання спортивної честі нашої Черкащини, нашої держави. Так тримати, будемо брати приклад. Це значить, що наша школа і зерно на Черкащині закладені щодо і стрільби, щодо і гімнастики, і інших видів спорту. Переконаний, що ми маємо себе ще проявляти.
Ну, в принципі, це для мене це вже е, четверті Олімпійські ігри, і е, тренувався е, більш так в штатному режимі, нічого такого. Е, ліцензію я виборов там за два чи за півтори роки до Олімпіади, і тоді вже почав про неї думати і, може, трішки навіть хвилюватись, тому що Олімпійські ігри — це для кожного спортсмена це найважливіше, най, найважливіші змагання, які є. Тому, <clears throat> тому да, і хвилювання були, і чим ближче до старту, тим, тим їх більше. Тому так, тяжкувато було до цього підійти. Звісно, перед стартом багато хвилювань, на старті. І у нас зазвичай було так, що кваліфікаційний старт і в той же день фінал. І це було супер, тому що, ну, це хвилювання, воно не проходило, і ти в цьому режимі і йдеш на фінал. А зараз зробили на Олімпійських іграх, що на наступний день фінал, і це була сама тяжка ніч, мабуть, <laughs> у моєму житті, тому що дуже багато хвилювань. Ну, справився. Я думаю, всі, всі дивились фінал, там, ну, Хвилювання були, але, але я справився. Так, не хватило там два очки. В кінці трошки по дев'яточкам, да, вже почав стріляти, але сил вже не було, чесно кажучи. Ну, так, так вийшло. Хотілося б, звісно, золото. Я думаю, всій, всій, всій країні хотілося б золото. Ну, я, я довольний результатом. Тобто я зробив все, що міг. Купа тренувань, купа сил, поту, крові для ось цього.